При медичному кріоліполізі руйнуються жирові клітини, у той час як при звичайному схудненні клітини тільки зменшуються в обсязі. Доброго дня, дорогі глядачі! Мене звати Олександра Гнура і я лікар-косметолог клініки пластичної хірургії ANACOSMA. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку процедуру, як кріоліполіз. У чому суть даної процедури, за рахунок чого відбувається схуднення, який апарат обрати і чи є результат? Далі у відео. Якщо є жирові відкладання, які не піддаються виснажливим тренуванням в залі і не хочеться катувати себе дієтами, то варто звернути увагу на методи схуднення естетичної косметології. Один із способів швидкого схуднення та корекції фігури – це кріоліполіз. Що це за процедура? Медичний кріоліполіз, або як часто називають його безопераційна ліпосакція, це повністю неінвазивна процедура, при якій використовується цільове охолодження для заморожування жирових клітин та таким чином зменшення кількості жиру в цільових областях. Під впливом холоду жирові клітини заморожуються та виводяться з організму природнім шляхом за допомогою лімфатичної системи. Суть процедури полягає в тому, що під час процедури на жирові відкладання апарат впливає холодом від мінус 5 до мінус 12 градусів. Адипоцити – це клітини жирової тканини, дуже чутливі до холоду і при локальному впливі низькими температурами вони розщеплюються і відмирають. При цьому навколишні тканини не зазнають руйнування. Протягом кількох місяців ці розщіплені тільця виводяться через лімфу, кров, сечовидільну систему разом з продуктами розпаду. Градус впливу і навіть тривалість процедур залежать від обсягів жирових відкладань. Важливою відмінністю є те, що при медичному кріоліполізі руйнуються жирові клітини, у той час як при звичайному схудненні клітини тільки зменшуються в обсязі. Завдяки цьому тіло відразу підтягується, стає стрункими без в'ялості та провисання шкіри. Замінити всі разом методики корекції фігури кріоліполіз не може. Обов'язково рекомендую дотримуватись режиму харчування та мінімального фізичного навантаження, але кріоліполіз можна поєднувати з іншими методами боротьби з зайвою вагою. Краще поєднувати кріоліполіз з процедурами, що сприяють досягненню ще більшого ефекту. Вони можуть застосовуватись або після процедури, або до. По-перше, кріоліполіз можна поєднувати з ін'єкцією ферментів. Препарат вводять у проблемну ділянку, активна речовина починає руйнувати жирові клітини.
Ін'єкції ферментів дають результат, коли потрібна мінімальна корекція форми та легке підтягування невеликих проблемних зон. Наприклад, це друге підборіддя. Також кріоліполіз можна поєднувати з такою процедурою, як РФ-ліфтинг. Суть методу полягає в точковому впливі радіохвиль на найбільш вразливі зони, де найчастіше утворюється целюліт і мішечки, тобто яким властива вікова в'ялість шкіри. Яркий результат пропадає ефект апельсинової кірки. Шкіра стає більш пружньою на дотик і підтягнута. Можна поєднувати з вакуумно-роликовим масажем. Він особливо ефективний при целюліті, в'ялості шкіри. У поєднанні кріоліполізу з такими процедурами ви отримаєте максимальний ефект із мінімальним проміжком часу. Зовсім нещодавно в клініці ANACOSMA ми почали працювати на удосконаленому французькому апараті медичного кріоліполізу CRISTAL PRO. Даний апарат пройшов медичну сертифікацію. Він сурово контролює температуру до мінус 12 градусів та потужність вакуум протягом усієї процедури і може видалити до мінус 30% жирової клітини в одній зоні за одну процедуру. Саме на апараті CRISTAL PRO за одну процедуру можна відразу поставити 4 насадки, які впливають на 360 градусів на жирову складку. Тобто апарат враховує всі параметри пацієнта та постійно відбирає оптимальну програму схуднення. Щоб позбавитись жирової складки безпечно і природньо, вкрай важливо проходити процедуру медичного кріоліполізу на безпечному сертифікованому апараті, таким як французький апарат Crystal. Тепер ви точно знаєте, що схуднення може бути приємним і безболісним. А також сподіваюся, що після перегляду цього відео ви розібрались, в чому суть медичного кріоліполізу і від чого залежить результат. Якщо після перегляду відео у вас залишились питання або з'явились нові, пишіть їх під відео, і я обов'язково на них відповім. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал YouTube, Instagram, Facebook, а також завантажуйте наш додаток в Apple Store та Play Market нашої клініки. Усього вам доброго, до нових зустрічей!